Якось у шинку зустрілися приятелі по Київській семінарії. Богослов Халява та Ритор Тіберій Горобець. Халяво! Халяво! Ти чув, що сталося з Хомою брутом? Ні, а що? Пропав наш Хома. Як? Пам'ятаєш, як ми у трьох? ти, я та Хома пішли на заробітки і заблудилися в степу. Як же не пам'ятати? Ай, та й темна ж тоді ніч була. Ах хай тобі! Ні дідька не видно. А, а де ж дорога? Немає, нема дороги. Ну? Давайте покричимо. Тут десь має бути худір. хутір. Ого-го! <роли> хутір! Їй-богу, <роли> хутір! Я ж казав, що тут є хутір! От і переночуємо. Може, й поїсти розживемось, а може, й чанку піднесуть. Ану відчиніть! <рив> <рив> Хто там? Бурсаки ми Збилися з дороги. Пустіть переночувати! Двір. Нема куди вас класти. Ідіть собі. Умилосердьтеся, бабусю, як же ж можна, щоб християнські душі пропали ні за що, ні про що. Mm -hmm. Пустіть, бабусю. Mm -hmm. Ну, гаразд. Тільки покладу вас у різних місцях. Mm -hmm. Ось ти ляжеш у хліву, у хаті ж не поміститься. Є ти здоровий, твоя воля, все ж краще, ніж ночувати в степу. А чого тобі, бабусь? Слухай, бабусю, тепер піст, а я такий чоловік, що й за тисячу золотих не оскоромлюся. Та й старати, голубонько, для такого діла. О, та, та, та ти чого? Ану, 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 іди, і, іди, іди собі з Богом! Зі мною О, якась гріховна насолода охоплює мене. І страшно і солодко. Господи, Господи, прости мене грішного! Закляття треба, закляття! Та воскресне Бог і зникнуть в разі його, як зникає див та вигнаний будеш і переможений ворог містецтва нашого супротивник. Всьогорний диявол вікство та ліця. Свят, свят, свят! <рірив> Злякався Хома. Ти не смійся. Послухай, що далі було. Пішли чутки, що дочка багатого сотника, хутір якого недалеко від Києва прийшла <рір> додому вся побита і знаходиться при смерті. Хочеш щоб відхідну по ній читав Хома бруд. За ним сотник навіть коней прислав. А пам'ятаю, Хома дуже не хотів їхати, та наш ректор пообіцяв його висікти різками, і Хома поїхав. Звідки знаєш мою дочку? Не знаю я її, вельможний пане. Її Богу не знаю. Померла моя голубонька, а перед смертю сказала, тату, нікому не давайте читати по мені. Привезіть з Києва бурсака Хомубрута. Хому брута. Холуб. Хай три ночі молиться по моїй грішній душі. Він знає. Він знає. А що знає, а я вже не почув. Та. Та я так краще Дяка сюди. Він знає, як це робиться. А я... Е, ні. Як собі хочеш, а я виконаю її бажання. Якщо сотвориш над нею молитву, озолочу, а ні, то спробуєш канчуків. Іди! Нічого, три ночі як небудь одроблю, за те пан наб'є мені кишені золото. Вічьма. <плес> Чого мені боятися? Не встанеш вона з домовини, побоїться Божого Слова. Судухи праведних, скончавшихся душу раба твоєго, спасе, упокой, сохраняє в облаженій житті, я же у тебе, чоловіколюбче. В покоїще твоєм, Господи, іде же всі святи твої, упокоюваються, упокой і душу раба твоєго яко єдиність. Небесний Отче все і сину іди народний, і Душі святих ісходний призі умершиє. Що... <покійщі> у покойще Твоїм, Господи, іде жив, святи твої упокоївається, упокої душу раба Твоєго, як іди Цей чоловіколюбець, ти єси Бог, сошевій в ад, яковених розішив, і сам, і душу раба твого. Єдине чисте і непорочної у Бога. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї. Молимця, услышай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ох, тяжко мені. Свят, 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 свят. Жах який! А може йому приснилося? Яке там приснилося? Хома нікому не казав, що бачив у церкві. Попросив кварту горілки ліг спати і проспав до вечора. А ввечері його знову одвели до церкви. Заклинаю тя злоначальний чи хульний, начальниче лукавий. Заклинаю тя дуже нечистий. зійди від мене. і зійди від мене. І зійди, устрашися страшного, сильного, прекрасного імені Вседержителя. Тепер не страшно. Ой, воно тільки попервах страшно. А потім уже зовсім і не страшно. Шачу тобі всім серцем і возбігшого і... Як би вперві в селі його славити, тя со всіми годшими тіве, яко один владика живота і смерті. <риклад> господи, Боже мій, що ж ти неправду в руку маю? Нічого не правда, Бог, здав, не здався. Земі зла, не відпаду. Згинь! Згинь! Згинь, садано! Господи, Боже мой, да упокої сиспеца! От глядя, що хне її збавити, а де нєку не похитіт, яко лєв 七月七月 знайшли ледве живим. Коли вивели його на світ Божий, то побачили, що він увесь посивів. Може, й так. А може, й не так. Може, він хильнув лишку? Не знаю. Так люди розказують. І вирішив Хома втекти. Добрий день, небоже! Ну, як у тебе? Отпустіть мене, пане. Що так? Не можу я. Не можу. Ваша дочка, звісно, єсть панського роду, в тому ніхто не стане суперечити. Тільки не вогнів будь сказано. Упокой Бог її душу. Підпустила до себе сатану. Слухай, філософе. Вона не дарма призвала тебе. Осталась одна ніч! Іди. Що за напасть така? Втечу. Втечу. <рикла> Не побоюся, не побоюся, чи я не козак, адже читав дві ночі, допоможе Бог і третю. Владико, Господи, Вседержителю, Отче Господа нашого Ісуса Христа, і всім чоловікам хотят спасти і в разом істини прийти. Не хотят смерти грешной, но обращения и живота молимся. И неся ты душу, душу, раба твоего. От всяких узор разрешит всяких клятв освободить, оставай грешному и будет. Не встигли вони вилетіти. Так навіки й зосталася церква застряглими у дверях і вікнах чудовиськами. Обросла лісом, і ніхто не знайде до неї дороги. Хм. Гарний був чоловік Хома, а пропав нізащо. Так йому Бог дав. Пропав. Тому що злякався. Треба було зразу, перехрестившись, плюнути на самий хвіст відьмі і нічого б вона йому не зробила. Хм, Я це знаю. Адже у нас у Києві усі баби, що сидять на базарі, усі відьми. Може й так. Так пом'янемо кому, бруте. Амінь.